Збройні сили України просунулися під Боровою. Ворог тисне близько Великої Новосілки і на Сумщині. Давайте про це по порядку. Значить, Інститут вивчення війни сьогодні, 17 березня, публікує що? Публікує звіт. Експерти представляють оновлені карти бойових дій і розповідають про ситуацію на фронті. Зокрема, повідомили про просування сил оборони біля Борової. Між тим, російські окупанти тиснуть в Сумській області і трохи посунулися поблизу Великої Новосілки. Цитую: схоже, що українські війська проводять тактичну ударну кампанію по російських системах ППО уздовж лінії фронту в Росії та окупованій частині України. Йдеться в звіті Інституту вивчення війни. Ми знаємо, що вчора Володимир Зеленський призначив нового очільника Генерального штабу Збройних сил України. Ним став генерал-майор Гнатов. Значить, сьогодні, за моїм поданням, президент України призначив начальником Генерального штабу ЗСУ генерал-майора Гнатова Андрія Вікторовича, повідомив у себе на сторінці у Фейсбук міністр оборони Рустем Умєров. Міністр нагадав, що Гнатов має понад 27 років військового досвіду, командував бригадою морської піхоти, військами оперативного командування «Схід» і об'єднаними силами Збройних сил України. Також пан Умєров повідомив, що генерал-лейтенант Анатолій Баргилевич, який до цього керував Генеральним штабом Збройних сил, призначений генеральним інспектором Міноборони України і буде контролювати дотримання військових стандартів і зміцнення військової дисципліни. Міністр оборони подякував Баргилевичу за службу на посаді начальника Генерального штабу, зазначивши, що у найскладніші часи його досвід і професіоналізм були важливими в організації оборони України. Цитую далі. Він залишиться в команді. Сьогодні його експертиза необхідна для реформування головної інспекції і впровадження сучасних механізмів контролю в силах оборони, що дозволить підвищити дисципліну, оперативність і боєздатність наших військ. І що, друзі, таким є нове призначення. Якою є задача Гнатова, пише президент. Він розповідає, навіщо сьогодні, вчора вірніше, призначив Гнатова. Його задача – більше бойового досвіду, вибачте, досвіду наших бригад в плануванні операцій, оборонних і наступальних, а також більш активний розвиток корпусної системи. Все, чого наші бригади навчилися під час війни, все має застосовуватися на 100% ще на рівні планування, каже президент. Курщина, ситуація, яка є там, але очима інших людей, очима військових кореспондентів. Давайте до Юрія Бутусова звернемось. Що він пише? Оточення наших військ, його немає. Ворог продовжує володіти ініціативою, перевагою в піхоті, авіацією і дронах, а також продовжує наступ. Наші війська поступово з боями відходять на територію України, каже Бутусов. Друге, втрати в боях останніх днів і при відході, в тому числі через погану організацію, на жаль, є значними.
Значні втрати також несе і ворог, який продовжує лобові атаки. Третє. Ворог намагається прорвати оборону на флангах плацдарму, але усі ці атаки відбиваються. Ворог на двох ділянках зайшов на територію України кількома малими групами піхоти з метою охопити фланги нашого угруповання, але просування росіян зупинено біля кордону. Четверте. Ключовою позицією для контролю прикордонної смуги у цьому районі є гряда висот уздовж кордону на території Російської Федерації. Ознак розгортання наступу на Суми на даний момент не відмічено, але ворог буде намагатись захопити контроль за прикордонною смугою вздовж кордону. П'яте. За те, що трапилось, має бути відповідальність, хто керував, які фактори вплинули та не були вчасно враховані, хто ухвалював помилкові рішення. У Києві та на місці я зібрав багато інформації. Зараз збираю усю відому інформацію по втратах, готую публічне розслідування для суспільства і закритий аналіз після дії для наших військових, пише пан Бутусов. Нью-Йорк Таймс повідомляє щодо Курщини, що Україна відступила майже з усієї території Курської області за виключенням невеликих ділянок поруч із українським кордоном. Підкреслюю, друзі, що довіряти ми можемо виключно Генеральному штабу Збройних сил України, оскільки там інформація є верифікована, вона є принаймні офіційною. Вона є принаймні офіційною.